Ні для кого не секрет, що медицина в нашій країні галузь далеко не найбагатша та має безліч проблем. Дефіциту сучасного обладнання, ліків і висококваліфікованих працівників не відчувають хіба що елітні приватні клініки. Якої ж думки мешканці нашого міста щодо стану коростенської медицини?
Як часто вам доводиться звертатися до медичних працівників і як оцінюєте стан медицини в нашому місті?
Ну, на даний час звертаюся, ну, раза три на рік, а стан оцінюю негативно.
Чому?
Ну, тому що лікарняна каса, куди ми здаємо гроші, практично нічого не дає нам. А лікарі, ну що вони, звичайно, є спеціалісти, але старі, а молоді, що приходять, вони мало що розуміють.
Ну, слава Богу, дуже рідко звертаємося, так що, ну, я думаю, що вони добрі люди.
Хотелось бы, конечно, лучше. Я вспоминаю, как когда-то были больницы, да, когда-то обслуживание, когда-то это все неспешно, со вниманием, с рекомендациями. Сейчас это все лишь бы отмахнуться, лишь бы быстро и все.
Дуже часто звертаємося, дуже гарні у нас лікарі.
Ну, медицина така доволі посредственна у нас. Ну, можно было бы просто, ну, сделать ее как бы платной, то есть, чтобы эта медицина уже была как бы на уровне, то есть, поскольку она как бы в теории бесплатна, но по факту все равно платная, и сделать официально платной, то есть, ну, чтобы мы понимали, что мы платим деньги.
Стан медицини нижче, може, середній, ну не
А чого не вистачає, на ваш погляд?
Я не знаю навіть. Навіть не знаю, що вам сказати.
Є спеціалісти, є все, але що вистачає, не знаємо.
Нема що говорити.
Як оцінюєте стан медицини в нашому місті? Чи все задовольняє?
Хотілося б лучше.
А чого не вистачає, на ваш погляд?
Чого не вистачає? Фінансування, мабуть, їм для кращої роботи.
Знаете, наверное, сильной руки не хватает в нашей медицине, чтобы вот сказали, сделали, а не так, как ты придешь, на тебя посмотрят, скажут: ну, мы не знаем, что в чем дело. Поэтому, наверное, все-таки ей не хватает вот
Денег ей не хватает.
<laughs> Ну, или как-то вот в этом роде.
Матеріального технічного забезпечення я знаю. Я не так часто звертаюся. У цьому році один раз звернувся.
Не вистачає ліків, не вистачає трохи уваги і порядочності лікарів.
Як бачимо, думки коростенців щодо стану медицини в нашому місті різняться. Проте мешканці древлянської столиці впевнені, є у світі дві професії, без яких людству, мабуть, не обійтися – це вчитель і лікар. Вони потрібні завжди і скрізь, при будь-яких обставинах, чи то війна, чи мирне спокійне життя народу.
У неділю наші медичні працівники України будуть відзначати своє професійне свято. Що б могли їм побажати?
Я, ну, звичайно, я їх вітаю з своєї сторони. Бажаю їм, щоб їм було більше фінансування, Щоб вони розвивалися і надавали нам чим більш кваліфікаційну допомогу.
Щоб у них було здоров'я, щоб була постійна зарплата і щоб медицина в Україні була на найвищому рівні.
Побажати, звичайно, здоров'я, терпіння, тому що з нами дуже непросто буваємо ми несправедливі порою до них. Здоров'я, терпіння і взагалі людського щастя.
Что им пожелать? Хорошо учиться, чтобы много было практики, чтобы они хотя бы хотели научиться чему-нибудь, а не просто был дипломчик.
Побільше професійності, побільше.
Доброти.
І доброти, щоб вони були уважні до пацієнтів.
Здоров'я їм побажати. І щоб вони нас лікували так, як треба.
Крепкого здоровья им, ну и некоторым, конечно, терпения. Люди разные бывают.
Ребята, будьте внимательны к пенсионерам и даже молодым людям.
Здоровье, прежде всего здоровье, успехов и больше терпения, больше милосердия, больше внимания И сочувствия к людям.
Дякуємо.
Люди в білих халатах супроводжують нас протягом всього життя, від народження і до останнього подиху. Тож, шановні медичні працівники, дослухайтесь, якими вас хочуть бачити коростенці. Іноді добре слово допомагає краще за будь-які ліки.